Всім привітик! Ви завітали на канал На хвилі Києва. Мене звати Оксана. І сьогодні я хочу з вами разом приготувати такі медові пряники Миколайчики, які готувала моя бабуся. Вони дуже прості і дуже смачні. Так, я взяла одне яйце. Всі пропорції будуть прописані у інфобоксі. А зараз я просто покажу, як ми це робили. Одне яйце змішуємо з медом. Я купила звичайний мед отакий в АТБ. У мене другого сьогодні нема на сьогоднішній день. Так, 3 столові ложечки меду. Хто не любить мед, замініть 100 грамами цукру. Тому що є такі, <laughs> у мене чоловік не те, що не любить Сергій мед, він його просто не переносить, тому що в дитинстві переїв. Так, ось так ми медик цей з яйцем перемішаємо. Потім сюди треба додати корицю, там що у вас є, якісь ароматні приправки. Я додаю оцю суміш свою, тут у мене кориця, бадьян і імбир. Ну, так додам пів чайної ложечки. Трошки для запаху. Тому що, я не знаю, може Єва не буде. Тому що, може, завтра Євочка приїде і буде якраз смакувати. Так, сіль додаю, як у всю випічку обов'язково треба додати сіль. І гарненько оце все перемішую. Перемішую. Якщо мед густий, це теж нічого страшного, ви берете вінчик і дуже гарненько з яйцем перемішуєте, і він порідшає. Так, ось так. Тепер в борошно ми додаємо соду, чайну ложечку соди. Просто додаємо в борошно. Так, Оді, не тероризуй мене. Оді хоче щось від мене <laughs> гулятися, тому що я знімаю ввечері, а вона ввечері любить гратися.
Так, перемішуємо. Беремо ось таку тертку і натираємо вершкове масло або маргарин. Ну, краще, звичайно, вершкове масло. Ось так натираємо і гарненько перемішуємо з борошном, як на Наполеон. Так, все, тепер ось цю всю суміш додаємо до муки, ой, до борошна, вибачайте, до борошна додаємо оцю всю суміш і замішуємо смачненьке тісто. Замішуємо, ой, воно так уже пахне, клас. Це присмак, смак дитинства, да? Коли з бабусею <laughs> ми робили. У нас вони називались не пряники, а коржики. Медові коржики на Миколая. Можна ще додати какао, якщо ви хочете. Ну, ми робили, в принципі, біленькі, ось такі, світленькі були у нас вони. Можна робити, потім тітка ще додавала какао. Згодом все. От так замішуємо в кубку тістечко і десь на півгодинки залишаємо в холодильнику, щоб воно трошки постояло. 20-30 хвилин. Збираємо ось так тісто, воно таке м'ягеньке виходить. І на 20-30 хвилин в холодильник. Поки воно буде стояти в холодильнику, я підберу якісь формочки, які в мене є. Так, ось харчову плівочку і в холодильник. Так, ось я достала з холодильника, розкачала в пласт. І тепер буду вирізати формочки. Формочки у мене ось такі різноманітні. Колись ми з бабусею <laughs> вирізали стаканом. Ну, у мене отака ще формочка є, просто стаканом або такою рюмкою великою. Але я сьогодні зроблю декілька різних, щоб Єві, може, було цікавіше. Ось такі у мене різні формочки є. Тож буду вирізати їми. Розкатати треба десь товщиною пів сантиметра, щоб було. І буду ось вирізати свої фігурки. Викладаємо на противень і потім змастим яєчком, яйцем змастим і будемо випікати. Ось так зараз я їх всі зроблю, такі, як мені хочеться. Ось такі.
Гарненькі. Гарно розкатується це тісто. І такі прянички будуть. Коржики, бабуся казала, коржики. Так, ось печиво моє. Я буду змазувати яйцем. Просто змащу яйцем. І ось так вилочкою зроблю ось так. Будуть у мене начебто такі візерунки. Можна просто зробити три проколчика вилочкою, та і все. Так завжди ми робили. Так, все змащую, трошки прикрашаю вилочкою і ставлю в розігріту до 200 градусів, 190, 180, ну, 180-200 градусів. Духовку на 10, 8-10 хвилин, десь так. А там дивіться по своїй духовці. Ось так. До речі, сьогодні 3 грудня. А, сьогодні 4. <laughs> Я щось переплутала. Сьогодні 4 грудня, а вчора, за 3 грудня, Сергій мені приніс <laughs> мій адвент-календар, приніс подарунок. Ось такий церковний календар він мені вчора презентував. Тож, сьогодні чекаю ввечері ще подаруночка. Сьогодні вже 4. 4 грудня вже, і ось такий у мене подарунок потрібний. Так, ось так. І ось просто я ось так роблю такі візеруночки. Буде красиво. Віделкою. Все. Дороблюю. Я думаю, і на зірочках класно буде виглядати. І на квіточках. І на моїх. Так пахне. От випічка все ж таки <laughs> ще не печеться, вже класно пахне. Так, ставлю в духовку. Так, ось дивіться, які вийшли у мене красиві прянички. Бачите, гаряченькі ще. Зараз у мене ось така є красива Форма, тарілка, я, до речі, її купляла колись у Львові, собі на згадку, щоб була. І дуже частенько, коли випікаю от на такі свята, на Різдво, на Великдень, то викладаю собі в таку красиву форму. Так, ось такі гарненькі. Зараз я викладу їх. Бачите, дивіться, які гарні вийшли. Спеклися. І зірочки, і квіточки, ось такі штучки. Нічим я не буду посипати, може потім посиплю цукровою пудрою, а може і не буду. Це вже як хочеться. Може і посиплю, щоб як під сніжком, да? Але вони і так гарні. Ще в мене печеться друга партія. Я там зробила яблучка, грушки, ведмедики. Що там ще у мене? Ведмедики, яблучка, грушки і грибочки. Так, ось таке печиво чудове. Ось такі гарненькі, хрусткі у мене вийшли коржики. Можна розкочувати ось так тоненько, як я розкочувала. Ось бачите, які вони м'якенькі, хрусткі. А потім я ще зробила трошки товстіші. Ось такі вони виходять, як прянички. І теж вони м'якенькі і хрусткі. Бачите, які гарненькі. То робіть, як вам зручно. Чи товстенькі, чи тоненькі. Тоненькі більш такі хрусткі, наче крекер. От, а товстенькі, звичайно, більш м'якенькі, наче пряники. Тобто можете робити, як вам подобається. Ось такі прянички в мене вийшли, коржики, за рецептом моєї бабусі. Я думаю, що цей рецепт знає багато людей, він зберігся у багатьох сім'ях. Тож готуйте, печіть, завлікайте до цього своїх дітей, внуків. У мене сьогодні нікого немає, то я печу одна. А взагалі ми завжди пекли зі своєю донечкою. І зараз вона вже пече зі своєю донечкою, моєю онукою. Печіть, робіть затишок в родині, і хай вам в вашій родині буде завжди затишно, пахне свіжою випічкою, смачними стравами. І щоб ви були завжди разом, бажаю вам всього самого найкращого, перемоги та миру нашій країні. До побачення, до нових зустрічей, всього самого найкращого і смачного, звичайно. Бувайте, друзі!